Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему вулики. Які вулики підібрати, які вулики кращі, які гірші. Чому, наприклад, з одних вуликів можна більше відкачувати меду, чого з інших можна трішки менше відкачувати меду. Хоча я дотримуюся думки, що з кожного вулика можна отримати певну кількість меду. Відразу хочу сказати, що ця певна кількість меду також буде різна. І також потрібно враховувати, що є вулики, з якими треба працювати майже завжди, є вулики, з якими можна працювати певний час, відпочивати. Мається в виду, що у вас буде певний час для того, щоб не бути присутнім на пасіці. Давайте розглянемо декілька досить таки популярних вуликів, які використовують наші бджолярі. Звісно, якщо ви плануєте почати займатися бджолами з самого початку, з самого нуля, то я би рекомендував би розглядати різні вулики, і також потрібно вміти з ними працювати, тому що знання і досвід є великою глибою для того, щоб отримувати гарні результати у майбутньому. Давайте розглянемо такий розповсюджений вулик, як лежак. Якщо розібратися на сьогоднішній день, подавляюча кількість лежаків – це 20 рамок. На мою думку, це не стільки доволі добрий вулик для бджільництва. Але я думаю, що велику поширеність він отримав завдяки радянській владі. Радянська влада в свій час давала план. Що таке план? Це коли хочеш не хочеш, тобі потрібно мати пасіку на таких вуликах. Да? Все. От, наприклад, в районі, як було, була центр, ну, централізована влада, був центр, була там країна, далі була область, далі був район, далі був пчеловод. Таке враження, що в якомусь певному сенсі бджоляр, який знаходився у себе на пасіці, не приймав рішення, якими вуликами їм працювати. Там розказували, якими методами працювати і тому подібне. І тому відразу хочу сказати, що раніше було досить таки багато пасік, колгоспних так званих пасік, і там було від 50 до 100 таких вуликів. І після того, як у нас розвалилися ці колгоспи, то відповідно багато цих пасік перекочувало до людей. Також в той час досить таки було популярно тим, що бджолярі, які виходили на пенсію, вони також тримали в таких вуликах бджіл. На сьогоднішній день ми цих вуликів досить таки бачимо багато, тому що їх досить таки багато беушних, хоча і вони продаються і новими. Є два типи таких вуликів. Я не знаю, в чому в них різниця, можливо, я помиляюся, але є так звана українська рамка, є звичайна 300 рамка або рамка Татан Блата.
Так. Я думаю, що з цими вуликами, якщо вони є десь даром, то їх, звісно, можна купувати, їх можна заводити на свою пасіку, щоб працювати. І у вас є брак вуликів. Якщо ви маєте купувати новий вулик, який вартує за 1000 гривень, я не рекомендую купувати ці вулики. Це дурна і <laughs> марна трата часу і грошей. Наступний вулик, який також є досить таки розповсюджений на нашій місцевості, це 10-рамковий корпусний вулик. Корпусний вулик. Я думаю, що розповсюдження 10-рамкового корпусного вулика також пішло від того, що в нас досить така велика кількість рамок на 300. Також є різновид вулика Даданблата. Це 14 рамок і 2 магазини. Або 2 корпуси по 14 рамок, або по 12 рамок. Є такі, є й такі. Зачасту, якщо не помиляюся, ні, я прошу пробачення, Дадан Блата це 12-рамочний вулик. 12-рамочний вулик, ось так. Зачасту таких вуликів я на сьогоднішній день уже не бачу. Це цих ще старих. Наприклад, лежаки старі є, а таких старих вуликів я не бачу. Вони йшли в комплекті 1-2 корпуси або один корпус, два магазини і кришка. Досить такі громіздкі великі вулики. Якщо розібратися, схема цього вулика роботи досить таки цікава по тій причині, що по наших мірках це просто кладеться ганімановська решітка і доверху йде мед. Я вважаю, що на сьогоднішній день такий вулик не є практичний по тій причині, що вага досить таки серйозна. Я вам відразу хочу сказати, що 12 рамок навіть на 145-ту рамку це досить таки важкий вулик. Це повномедний такий корпус піднімати буде важко на спину. І відповідно не завжди виходить так, як хочеться, по тій причині, що ви, коли візьмете цей вулик, ви відразу ж почнете мати проблему з роїнням, знову ж таки, з розвитком, знову ж таки, з заміною вощини, сушнини. Ну, багато є таких моментів, які не завжди підходять для нашої місцевості. Маєте зрозуміти, що досить добре тримати бджіл дає постоянний кругооборот, чого правильно, медоносів. В нашому випадку такого немає, тому що коли відцвітають сади, зачасту у нас до зацвітання липи майже нічого не цвіте. Відповідно, за цей час ці бджоли починають роїтися, не дивлячись на те, що в них досить таки достатньо місця. І саме цікаве, що тут не грає ролі, чи це хвальоний бакфаст, чи це дуже досить таки стримана карніка, чи це якась італьянка, чи ще хтось. То все ви маєте зрозуміти, то все рекламна піар-акція. А бджоли рояться однаково, що в цьому, що в цьому, що в цьому вулику.
Тому я вважаю, що він свій час вижив. Його, звісно, його <laughs> можна придбати, якщо ви його купите за 200-300 гривень в доброму стані. Купувати такий новий вулик досить таки проблематично. Хоча я би розглянув його, можливо, будуть потім ролики, я розкажу певний мій досвід роботи з двохматочним утриманням, двохсімейним утриманням в 10-рамочному вулику, і ту ж саму стратегію можна використати в 12-рамковому вулику, але з одною умовою, що він буде досить таки важкий і з ним потрібно працювати. Я вважаю, що один із недоліків цього вулика – його розмір і вага. Ось. Наступний вулик іде більш таки поширений. Чому я зупинився на цьому вулику? Тому що він був раніше. І у нас були лежаки, у нас був ось цей вулик, а потім масово почали появлятися вулики 10-рамкові. Але 10-рамкові вулики, я також вважаю, що вони пішли від чого? Вони пішли від лежака і взялася за основу вулик на 230 рамку. Вулик на 230 рамку – це американський вулик Лангстрота, Рута. Хочу сказати зразу, я оце трошки путаюся, але там два було бджоляра. Один бджоляр придумав корпусний вулик, а другий придумав накидати корпуса, тому і він не називається цим. Оце я вимовляю наче неправильно, Лангроста Рута. Вони були також у нас на пасіках, вони досить себе гарно показували, але перейти, наприклад, з лежака на цей вулик набагато простіше, чим перейти з лежака на цей вулик. Тому що куди діти велику кількість 300-х рамок. Тому, якщо розібратися, золота середина вийшла 10-рамкові вулики. Його плюси і мінуси. Відразу хочу сказати, що це, можливо, є середина тих вуликів, які можна використовувати у себе на пасіці, купувати новими. Також вони досить гарно себе показують на медозборах. На них можна використовувати різні методи, типу розширення, перекидання, спосіб метода Демарі. Це коли ми просто підкидаємо розплід, доставляємо вощину в нижній корпус. Мається в виду, що цей вулик досить таки непоганий. Є також і мінуси. Мінуси є в тому, що він такий, не дивлячись на те, що він досить таки компромісний, це він не такий важкий, як ось цей. І ви розумієте, що лежак тут зовсім не впливає. Він кращий, чим цей, і лежак тут не спливає. Тому десятка – це серединка.
Між тими вуликами, про які ми будемо говорити, і, відповідно, тими, які ми вже обговорили. Є ще вулик Лангроста Рут. Будемо називати його просто Рут або на 230 рамку. Це американський вулик, він себе показує, ну, в залежності від яких регіонів, він себе показує досить непогано. Хоча мої спостереження кажуть, що в нашій місцевості він не дає того бажаного результату, який ми можемо отримати, наприклад, на 300 рамку. Чому так? Я цього не знаю. Хоча, не дивлячись на всі досить такі гарні відгуки про цей вулик, є також і не досить гарні відгуки. Якщо досить добре почитати інтернет, то там є і австралійські відгуки бджолярів, які розказують, що є певні проблеми із застиванням розплоду, і розвитком, і відставанням. Також є інші європейські бджолярі, які також розказують досить таки цікаву інформацію про цей вулик. Хоча, я повторюся, якщо розібратися, то про кожний вулик можна щось розказати хороше і погане. Наприклад, <laughs> я ж говорю, що цей важкий, цей середина, хоча він також важкий, а цей є також з певними недоліками. Але це вже корпусний вулик, працювати з ним, наприклад, набагато простіше, набагато легше. Якщо розібратися, то між цими вуликами є одна закономірність. Весна прийшла, нижній корпус раз, він весною має стояти в одному корпусі. Після того, як перший корпус є повністю з розплодом, розплід піднімається в другий корпус, матка опускається в нижній корпус, кладеться ганімановська решітка, сюди ставиться вощина сушніна, і ви можете 2-3 неділі не бути на пасіці. Матка за цей час відсіває нижній корпус, звідси виходить розплід, сюди можуть навіть підливати мед, якщо він є в природі. Відповідно, потім знову ж проходить ще одна цікава маніпуляція. Доверху піднімається весь розплід, цей корпус стає донизу, на його місце ставиться вощина. Це якщо ми говоримо про руту. Якщо ми говоримо про 230, то зачасту одна маніпуляція по методу Демарі достатня і бджоли спокійно працюють. В якомусь сенсі я не буду зараз зупинятися, розповідати про це все. Корпусна система в тому і має велику перевагу над іншими, наприклад, цими великими або тими лежаками, що ми можемо проводити роботи, які зробив зараз, і потім треба приїжджати десь через декілька неділь. І це є вагомою перевагою, наприклад, того ж лежака, якого потрібно розширювати майже порамочно. Далі я хочу згадати про такий вулик, як Вулик Кука. Це в основному восьмирамкові, 8 рамок. Тут йде певний набір. Якщо розібратися, це йде 300 рамка, це йде 230 рамка і це є 145 рамка. Якщо розібратися, то 300 рамка — це майже звичайний вулик, як і на 10 рамок, тільки зменшений. 230 рамка — це вже зменшений вулик рутовський, це вулика від вулика Куки. І 145 рамка, зачасту ми її бачимо такі вулики, це вулик, який правильно, це вулик Поліводи. Я перепрошую, можу ще згадати, що також на сьогоднішній день є популярні вулики на 10 рамок на 145. Досить важливо, чому? Тому що вони також легші. Наприклад, чим 12-рамочний, в будь-якому випадку він трішки легший, <laughs> тому що менше дві рамки, трошки менше дерева, і він уже стає легший. Хоча я хочу сказати, що десятка буде важка, в будь-якому випадку важка. Восьмерка, мені здається, досить таки гарна. Гарний вулик по тій причині, що 145 рамка, повна медова рамка, це важко. Ти береш і ти відчуваєш, що це досить таки тяжкий вулик, вони зачасту всі медові, повністю печатка, досить таки важкий. 230-й вулик, повністю 8 рамок печатних, підняти уже самому таки складно. Восьмерка, 300 це теж досить такі теж важкі вулики, якщо я маю в виду медові. Зачасту 300-й корпус вже майже ніхто не піднімає повністю медовий, тому що можна зірвати спину, він досить таки важкий. 230 рамка ми ще знімаємо, 145 знімаємо, з цими ми ще не працювали. Ну я перепрошую, ми з ними працюємо, але це я розглядаю, дивіться, розглядаю його як повністю вулик на 145 рамку. Такі вулики де-факто є, але вони мало розповсюджені. Давайте розглянемо тепер отак. Ще є один із вуликів, які на сьогоднішній день не є такі також розповсюджені, але в той же час їх можна використовувати. Це альпійський вулик. Альпійський вулик. Які в нього переваги? По-перше, він маленький, по-друге, досить добре гарний розвиток, по-третє, отримання меду. Так. Можна працювати майже кожному пчеловоду. Давайте в двох словах підсумуємо. Є великі вулики, це лежаки, які є стаціонарного типу. 12-рамкові вулики, я би їх теж назвав стаціонарного типу. Є також 14, 16-рамкові вулики, які стаціонарного типу. Далі йде середина. Середина — це 10-рамкові, але вони важкі. В будь-якому випадку важкі. Вони не такі важкі, як ті, що ми назвали. Їх вже можна перевозити, з ними вже можна працювати, але В будь-якому випадку не то. Якщо ми розглянемо, наприклад, уже восьмерки, це вже легші вулики і набагато мобільніші. Якщо ми візьмемо альпієць, один із мінусів альпійців, який самий основний мінус альпійця? Хто скаже? Все вірно. Немає рамок на нього. Наприклад, на ці всі вулики можна зробити щось придумати. Це не є проблема. А з альпійцем це вже якась проблема. Рамок немає, відкачка меду буде з проблемкою, тому що треба готувати якусь відповідну іншу медогонку або купувати. Це не є проблема з якомусь плані, якщо ви вирішите працювати з альпійцем. Ось ви зараз сидите дивитеся це відео, і ви, наприклад, на весну будете закупляти вулики, рамки, все це будете готувати. Я відразу хочу сказати, що якщо ви будете розглядати альпієць як основний вулик на вашій пасіці, я думаю, що ви навпаки щось виграєте, тому що він легший, більше меду можна отримати майського. І також легше перевозити, як, ну, дивіться, тут легше перевозити, це складно таке сказати, він досить таки великий буде. Але навіть для стаціонару він буде себе показувати хорошо. Які проблеми, я ж відповідаю. Відкачка меду і брак рамок, і брак досвіду. Досить мало пчеловодів, такі, з яким ними працюють. Я вам скажу більше того, якщо ви візьмете, наприклад, восьмерки, уже ви будете мати проблему. Навіть якщо ви візьмете десятки корпусні, то відразу хочу сказати, що от у вашій місцевості може бути просто багато бджолярів, які просто працюють на яких вуликах? Правильно, на лежаках. І буде брак досвіду. Я відразу хочу сказати, що вам і про лежаки мало хто що розкаже. Тому що наші пчеловоди або самі не знають, або не хочуть розказувати. Це дві є причини. Вам ніхто ні в чому не допоможе. Тому я би завжди рекомендував би розглядати ті вулики, які будуть основою. Основа це, мені здається, вісьмерка, альпієць, вони легші. Є ще також вулик на 6 рамок. Не так давно він появився. З одного боку, якщо розібратися, це також цікавий вулик, малоформатного типу. Що в ньому хорошого? І які в нього мінуси? Ну, наприклад, якщо ми будемо тримати так бджіл, то можна взяти майський мед. Плюс, плюс. Мінус. Друзі, треба ставити 4 корпуса. 4 корпуса на 6, це що у нас виходить? 24 рамки. Ну, якщо бджолина сім'я буде, наприклад, сильніша трішки, там треба буде поставити 5 корпусів, вулик буде досить таки високий. Опять же, якщо ми зупинимося на альпійця, то враховуйте те, що якщо бджолина сім'я добре розвивається, то і висота вуликів буде досить таки висока. Тому одним із мінусів є те, що ми де-факто, виходить, маємо проблему. Дивіться, він нестандартний. Але ви вирішите проблему, коли ви зможете взяти цей вулик І він у вас буде домінуючий на пасіці. Що таке домінуючий? Коли ви будете з ним одним працювати. Тому що, коли ваша кількість, от я досить часто зараз спостерігаю за своєю пасікою, у мене буває є різні вулики на точку, і не завжди виходить з ними працювати однаково. Зачасту 230-й треба розширяти, 300-й не треба ще розширяти, 145-й ще там вже треба було давно розширити. І мається в виду, ви збиваєтеся. Але коли ви, наприклад, будете тримати одну систему, наприклад, альпієць, це буде легко. Якщо ви будете тримати шестерку, це буде легко. Якщо будете ви тримати 230, це буде легко. Або 300, або 145, то не є якоюсь проблемою. Відразу хочу сказати, що я би завжди рекомендував би любому пчеловоду займатися вуликами малоформатними, починаючи з 8 рамок. Хай це буде 300 рамка, 230 або 145, як той вулик польоводи, або навіть і альпієць, як ну що. Але коли ви тільки стартуєте, починаєте. Можна також розглядати і 10-рамкові вулики, але вони вже важчі. Ні в якому випадку не потрібно купувати лежаки, які вартують за 1000 гривень, нові для того, щоб туди заселяти бджіл. Це просто нонсенс. Якщо спина хвора, то беріть альпійця. Або 145 рамку на 8 рамок, або навіть 145 рамку на 6 рамок. Можна і такі вулики зробити. І все буде у вас тоді виходити. Все, друзі, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.